Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Порхаюче життя. І сьогодні у мене буде таке інформаційне відео, можливо, для когось корисне, переїзд з Чехії до Німеччини в 2024 році українських біженців. Ми, біженці, вважаємося вже повторними, тому що ми переїхали з Чехії, яка прихистила нас вперше. Я закрила з дітьми там захист, закрили банківські картки, закрили страхування і переїхали до Німеччини. І в цьому відео я вам розкажу, що за чим у нас йшло щодо оформлення документів, який крок за яким був і як це відбулося саме у нас. Дуже багато було інформації, що Німеччина нас може не прийняти, дуже великі ризики для нашої родини, і ми побоялися їхати з дітьми в вагітності на 30-му тижні через табір. Ми знали, що з табором як пощастить, куди розподілять, куди не розподілять, і, можливо, в таборі прийдеться жити не один місяць. Щоб так не ризикувати, ми вирішили спочатку знайти житло, а потім вже їхати. Я позакривала візи, позакривала страховку, позакривала банківські карти, але із-за того, що я вирішила їхати одна без чоловіка, я вагітна, у мене 30-й тиждень вагітності, я дійсно переживаю, я з трьома доньками, дорога дальня, хоча вона не дуже дальня, всього там 300 кілометрів, але знаєте, ну раптом що, а ми по безвізу їдемо, тому що у нас в Чехії все закрите, ми їдемо по безвізу, і я вирішила на 2 тижні взяти туристичну страховку, щоб в дорозі раптом що, щоб я знала, що допоможуть мені, моїм дітям, і у нас на це вистачить коштів. Нам дуже пощастило, нам допомогли наші друзі, які мешкають в цьому комплексі, за що їм велика, величезна просто подяка, тому що я зараз розумію, наскільки це було правильне рішення для нашої родини. Отже, спочатку ми знайшли житло. У нас були деякі проблеми, ми не могли одразу приїхати, і були дуже вдячні, що керуюча цим готелем, вона зачекала нас 2 тижні. 2 тижні нас чекала ця квартира, цей готельний номер. Ми зараз перебуваємо на території, здається, мисливський готельний комплекс, але його виділили спеціально під біженців. В цьому готельному комплексі зараз мешкають українці і сирійці. Але ми мешкаємо в різних корпусах і зустрічаємося тільки десь на вулиці, на майданчиках. Отже, сирійці, вони там тільки хлопці призивного віку, там ні дітей, ні родин немає, а українці, звісно, живуть родинами. Для нас це житло дуже маленьке, тут всього 30 квадратних метрів. Ми зараз приїхали в чотирьох, я і троє доньок від 3 до 10 років.
Чоловік поки що закриває свої справи в Чехії і також буде їхати до нас. Для нашої родини ця оселя дуже маленька. І якби це були просто люди, німці або знайомі, не ті, які не співпрацюють з міграційною службою, то, можливо, нам би не надали дозвіл мешкати в нашій кількості в такому маленькому просторі. Тому що 30 квадратних метрів – це дуже мало. На нашу родину вважаються нормою, це на одну особу 50 метрів і кожна наступна особа плюс 15. Тобто, якщо порахувати 50 плюс 45, троє дітей, то це на мене з дітьми по нормі має бути хоча б там 90 метрів квадратних. Тут 30, тут дуже мало, але міграційна служба розуміє, що в нашому випадку з дітьми нам краще в маленькій, спокійній обстановці зі своєю крохотною кухонькою, ніж в таборах. І тому німці, яких ми вважали дуже бюрократичними занудами, все у них по правилах, але вони також дещо іноді прикривають очі на якісь моменти. І от зараз це для нас тимчасове житло, ми шукаємо більшу квартиру, але нас ніхто не ограничує, скільки це часу буде тривати. Ми сподіваємося якнайшвидше знайти більшу оселю, але зараз така ситуація, що дійсно житла мало. Отже, давайте по черзі почнемо перший тиждень. Ми все ж таки приїхали ми на вихідних, нам залишили ключі, все було чудово, ми з дітьми розвантажили, розібрали деякі речі. І вже в понеділок пішли до керуючої цього готелю, вона ж наш куратор, вона ж була волонтером, вона ж наша українка з Києва, яка і допомагає з оформленням документів. З нею ми підписали договір оренди на цей готельний номер на ціну 610 євро. Ну, для такого маленького приміщення це, звісно, забагато, але сюди ж входить і опалення, і комунальні, і інтернет, ну, тобто все разом. На другий день ми поїхали в село, містечко. Я ще не знаю, як це називається. Я хотіла <laughs> його повиписувати, щоб вам сказати, в яких інстанціях ми були, але я розумію, що для мене зараз німецькі ці назви, я їх неправильно вимовляю, і тому вибачайте саме назви, якщо вас буде цікаво, то ви пишіть в коментарях, можливо, я вас скерую вже ближче до вашого запиту.
Вашого
Тож просто буду пояснювати простими словами, що я бачу. Не офіційно, не по юридично, як воно називається, а просто як це я розумію, як мені це пояснили, як це я зрозуміла. Отже, день перший ми підписуємо договір оренди. День другий ми з цим договором і паспортами з дітьми їдемо в сільсовет. <laughs> І там нас прописують. На третій день, коли в нас вже була прописка, ми йдемо знову до керуючої нашого готелю і пишемо заяву в міграційну службу на отримання дозволу на проживання. Ми пишемо це, заповнювати мені допомагає куратор, потім вона ж його все це фоткає і відправляє по імейлу. Я не знаю, на яку адресу, але я знаю, що це заяву вона відправила в міграційну службу. В цей же день ми пишемо заяву на отримання допомоги шукачам притулку в соціальну службу. Туди прикріпляємо виписку з моєї української банківської карти, на яку я отримую соціальну допомогу в Україні як багатодітна мама. Ці всі документи також куратор фотографує і відправляє через емейл. Ми нікуди не їздили, їх не возили. На четвертий день ми отримали листа, тобто на наступний день після подачі заяви ми отримали листа від соціальної служби з вимогою надати виписку з банку. Я не зрозуміла, думала, яку може вони думають, що в мене ще десь є банківська карта, можливо, їм треба було ще віддати чеську банківську карту, яку я вже закрила. Я не зрозуміла і подзвонила куратору, кажу, так і так, от вимагають ще в листі, написано, що треба виписку з банку. Вона каже, раніше такого не було, зараз все може бути, виписки з карт вони дійсно вимагають, але ми їм надали українську карту вашу основну, і тому вона їй зателефонувала, каже, ми ж вам надали, а та каже, <laughs> а, окей, да, я вже не знайшла. Тобто, чи вона її не помітила, чи воно якось там до неї не дійшло, але отаким телефонним дзвіночком ця проблема була, вирішена. І на наступний день, тобто на п'ятий день, соціальна служба вже прислала мені листа отакого, в якому були нарахування коштів на березень місяць з 4.03, як ми прописалися, до кінця місяця 1370 євро на нашу родину з 4 осіб. А також медичне страхування на перший місяць. Чому я була безмежно рада, тому що в мене була вже страховка. В той же день, тобто на п'ятий день після початку оформлення документів, з міграційної служби прийшов лист, в якому було сказано, коли явитися на термін в міграційну службу для подачі заяви на електронний дозвіл на проживання, тобто на, умовно кажучи, або не умовно кажучи, на 24 параграф. Це було через 10 днів від того дня, як ми приїхали. Тобто я вважаю, що це дуже швидко. І в цей же день куратор подзвонила гінекологу і призначила термін вже Через тиждень до гінеколога, так як я вагітна і у мене вже третій триместр, то, звісно, я переживала і для мене було це дуже важливо. Якщо сьогодні нам вже переслали страховку, то ми вже спокійно записалися до гінеколога. І тепер нам залишалося чекати ідентифікаційний код для того, щоб відкрити рахунок і отримати ті гроші, які нам нарахувала вже соціальна служба.
Того, щоб
Так як у мене були свої гроші готівкою, до речі, про це, коли ми заповнювали анкети, питалося, скільки у мене є налічних грошей, скільки у мене на картках, чи є у мене квартира, машина.
так
Все це вони запитують, коли подаємо заявку в соціальну службу на допомогу. Отже, другий тиждень оформлення наших документів. Це був прийом в міграційній службі на 10-й день після приїзду. Нам видали такі заяви на електронний дозвіл на проживання.
ось
Позаду тут є малесенька така мокра печатка. Тобто кожному дитинки, всім. У нас там брали відбитки пальців, фотографували, фотокартки брали, нічого не питали, хто ми, звідки.
у нас,
Ми взяли з собою перекладача, але по факту питань ніяких ніхто не задавав. Ну, тільки там організаційне питання, правий, лівий палець, там, ну, зрост, колір очей дитини, себе. Тобто такі питання, що можна було їхати без перекладача. Ми були з перекладачем, мені так спокійніше, але можна було б їхати і без перекладача. Також нам видали отакі папірці, в яких написано, що ми маємо дозвіл. Тобто тут нема ніяких голограм, ніяких мокрих, ні, підпис мокрий є. Тут сказано, що ми згідно 81-го параграфу 3-го абзацу чи щось таке, ми маємо право на... Ми маємо дозвіл на проживання, ми маємо право на працю вже і подали заяву на 24 параграф. Такі документи нам дали, а також дали отаку брошурочку про електронний дозвіл на проживання. Я спочатку не могла в'їхати, що це значить. Ну, і до сих пір не завжди я розумію, чи це вже точно нам дадуть, тому що нам в міграційній службі сказали, чекайте 3 тижні, через 3 тижні вам прийде пластикова карта, який буде означати, що у вас вже є дозвіл по 24 параграфу. Але я не розумію, то вона просто виготовляється 3 тижні. В Фейсбуці, в інтернеті кажуть, що ці 3 тижні можуть розтягнутися і на 9 місяців, розумієте, і на рік. Тому, тобто, ми можемо вже жити, але це ще не 24 параграф. Чи можуть вони відмовити?
Чи це вже точно нам не відмовять, то її просто виготовляють. Це питання до сих пір у мене таке жирне, я не знаю, чи це точно, чи не точно. Наш куратор, вона каже, що нікому вже потім не відмовляли. Але і повторних біженців у них тут не було таких, як ми. Можливо, ще відмовлять, я не знаю. Але нібито все, дозвіл на проживання у нас є. Через день після міграційної служби ми поїхали в джоб-центр. На жаль, ми там трошечки загубились з моїм куратором, і через те, що там трошки за мене забули, і <laughs> я прийшла, виходить, що прям там за 10 хвилин до закінчення. І я дивлюся, там вже всі такі дьоргані, знаєте, в цьому джоб-центрі, я не розумію, що відбувається. Вони дивляться, що я вагітна, нібито все нормально. Коротше, на листочки щось вони там пишуть, записали мої дані, дітей, фамілії. Я їм подала ці документи, які мені дали в міграційній службі, подавала паспорти. Ні, що вони мене питали? Питали вони у мене про чоловіка, чи є він, чи нема його. Я сказала, що він є, він їде, він приїде. Питали, який термін вагітності, на яку дату пологи. Питали, ким я працювала останні 5 років. Я їм намагалась пояснити, що я <laughs> 10 років була в декреті. В Україні я працювала регіональним менеджером і потім 10 років в декретній відпустці по догляду за дітьми. Там, да? Ось, все це вони написали, записали, спитали, коли я приїхала. Ну і все. Нічого більше не питали. Видали цілий конверт отаких паперів, на яких тут багато інформації, багато якихось, коротше, якихось папірців, анкет. Там було багато анкет, які, звісно, ми заповнили і вже відправили. У мене їх нема на руках. Тут є інформація якась там щодо які документи треба подавати, як заповнювати. І сказали заповнити цей весь пакет документів і потім віддати назад в джоб-центр. Ми домовилися на наступному тижні це зробити, і в понеділок у мене був термін до гінеколога. Поїхала я знов-таки з перекладачем. Перекладач коштує 10 євро десь година, але так як ми мешкаємо далеко, нам їхати 40 хвилин на автомобілі, всі ці черги, всі ці переїзд. Тобто сам прийом був, скажімо, там годину, а заплатила я за 4 години разом з дорогою, з очікуваннями, таке інше.
Маємо, що маємо, <laughs> інших варіантів у нас немає. Мені видали ось таку обмінну картку. Я там заповнювала якусь анкету. Ну, я з перекладачем заповнювала. Ось, ми зробили УЗІ, аналіз сечі, аналіз крові взяли, тиск поміряли, вагу поміряли, монітор дитинці зробили, але за додаткові 20 євро, тому що ця соціальна страховка, вона не все покриває. Ну, але тим не менш, багато чого покриває, все мене обстежили, зробили фоточки дитинки. Ну, тут, звісно, якість така, що нічого не видно, але... І видали обмінну карту, призначили термін через 2 тижні. Так як у мене вже третій триместр, то я так розумію, що кожні 2 тижні я мушу ходити на обстеження. Дали ще додому заповнити анкетку на наступний раз принести. Дали баночку, таку ж, як в Україні дають, велику звичайну баночку для сечі, щоб зібрати ранкову сечу і принести в день прийому, а також дали направлення у роддом через 4 тижні ставати на облік. Ну, тобто підписати обмінну карту, як це у нас називається. Ось так розпочався третій тиждень оформлення документів. На наступний день я пішла до свого куратора, тобто це вже був третій тиждень, вівторок, так, я пішла до свого куратора, ми заповнили всі-всі-всі-всі анкети, які мені потрібно віднести в джоб-центр. Там питали і про майновий стан, там питали і про нашу родину. На кожного члена родини ми позаповнювали там анкетки, ну, все таке різне інше. Треба було зробити копії цих заяв, які мені давали в міграційній службі, прописок і папери з соціальної служби, там, де йдеться про нарахування мені допомоги.
І треба і
І також туди додається договір на оренду житла. Конвертик я заклеїла і кинула в скриньку біля джоб-центру. На наступний робочий день, ні, на наступний день, тобто це була, виходить, кінець третього тижня, п'ятниця, мені прийшов лист з джоб-центру, в якому було сказано, що у мене термін на 5 квітня, тобто через місяць, да, від дати приїзду, мені треба прийти в джоб-центр. Для чого я ще не знаю, ще не ходила, але ось так все оперативно, вони прям на наступний день приходять листи, листи, листи. В кінці другого тижня, тобто на 10-й день оформлення документів, прийшов ідентифікаційний код. Я пішла в банк Шпаркаса, отримала термін через там 2 дні на відкриття рахунку. І вже на третій тиждень після початку оформлення документів я відкрила рахунок в банку Шпаркаса, і мені зробили застосунок в додатку на телефоні. Я подала куратору свій рахунок, вона відправила в соціальну службу. Також ми цей рахунок встигли вказати в документах, які відправили в джобцентр. Отже, через 2 дні після того, як я подала рахунок в соціальну службу, мені вже прийшли нарахування у застосунку, я вже бачу нарахування грошей на мій рахунок, але у мене ще немає картки. Прийшов пін-код окремо, і ще через пару днів має прийти картка банківська, і вже тоді я отримую свої гроші. Я могла б з паспортом отримати їх раніше, але для цього треба було призначити термін і поїхати це зробити. Але так як у мене був запас своїх власних коштів, то мені не було куди поспішати. За весь цей час ще прийшли два листи. В одному був номер соціального страхування, а в іншому номер пенсійного страхування, якщо я правильно все розумію. Також на третій тиждень нашого перебування ми поїхали до школи, але в школу нам взяти термін не вдалося, тому що у них зараз там канікули, і я так розумію, вони хочуть, щоб це було більш централізовано, тобто, щоб куратор подзвонила, сама вона все знає і призначила термін. А ми, коли прийшли просто до школи, нас ніхто, ну, можна сказати, на порог не пустив. Але ми отримали термін в садочок в дитячий. Там, можливо, місць не буде, але записати в чергу дитинку нашу наймолодшу, то, сподіваюся, зможемо. Зараз добігає кінця третій тиждень нашого перебування в Німеччині. У нас є на приметі дві чотирьохкімнатних квартири в цьому районі, і ми ведемо перемовини з людьми, які можуть нам показати. Ще ми їх не дивилися, але, сподіваюся, завтра, післязавтра ми подивимося і ці квартири нам підійдуть. І дуже сподіваємося, що раніше, ніж ми оформимо дітей в школу і садочок, ми все ж таки зможемо переїхати в більше житло.
І ще хотіла вам повідомити свої спостереження та факти, що ми ніде не розповсюджували інформацію щодо Чехії. Тобто, звісно, у мене в паспорті є анульована віза, її всі бачать, ми нічого не скриваємо, але Ми не показували роботу, на якій я працювала в Чехії, ми не показували банківські рахунки в Чехії, помешкання, ну, тобто нічого. Ми показували тільки актуальну інформацію українську. Як сказала мій куратор, це нікого не цікавить. Чи цікавить, чи не цікавить, я вже не стала там, <laughs> знаєте, лізти на рожон, скажімо так, але навіть у лікаря, у гінеколога я хотіла показати свою обмінну карту, а куратор каже, вона не потрібна, тому що на чеській мові тут все одно ніхто нічого не зрозуміє, ми просто на словах розкажемо все, що знаємо, і все. Те ж саме у нас з щепленнями дитячими. Я хотіла показати довідку від педіатра чеського, вона каже, вона не потрібна. Тут вірять на слово, ви просто скажете, які щеплення, і додасте українські медичні картки. І все. Тому майте на увазі, що, можливо, не потрібно на кожному кроці кричати про те, що ми повторні біженці. Ну, щоб і людей не злити, і не наражати себе на небезпеку. Хоча ми нічого не скривали.
Тож отак просувається наше оформлення документів в Німеччині. Слідкуйте, у наступних відео буду розказувати вам, що там происходить далі, що ще потрібно, що ми будемо оформлювати, як, куди, де подаватися. Я веду свій YouTube канал про життя багатодітної мами. У мене бувають і корисні інформаційні відео, у мене бувають мотивації на прибирання, готування, догляд за дітьми і таке інше. Тож, якщо вам цікава ця тема, то підписуйтесь на мій канал, буду дуже рада новим підписникам, спілкуванню. Також не забувайте писати коментарі з питаннями. Я намагаюся відповідати на всі ваші питання, якщо знаю відповідь, і ділитися корисною інформацією, якою я володію. Тож всім дякую за перегляд, давайте до нових зустрічей в наступних відео. Пока!